Media, агроблогерка Оксана Лукіянчук, друзі. Давайте її поаплодуємо і запросимо на нашу сцену. Так, де у нас пані Оксана? Вас найбільше знімають на відео, я так розумію, це багато ваших підписниць також тут.
Привіт, жінки і чоловіки. Привіт, привіт, мої любі. А, такі агроледі, я сьогодні просто з самого ранку отам пофоткалась з кимось, отам, і познайомилась багато з ким, і ще когось навіть не побачила, але мені дуже приємно, що, що ви сьогодні тут повірили і прийшли до нас. Це перша конференція. І я, Стас, і команда, Таня, і Аня, дякую вам, що ви це організували. І нехай це буде початком того ком'юніті, де збиратимуться жінки, ділитимуться досвідом. І коли вони будуть приходити додому, то вони будуть мати ще щось в собі, ще якусь одну опору і розуміти, що в них все добре і все хорошо. Тому я не знаю, що у вас відбувається в кожної в житті, але якщо ви тут, то я просто вам дуже вдячна і знаю, що у вас все вийде. Не вибирала. Друзі, ну реально так совпало народитися, що всі в агро. І тобі прийшлося, або я так вирішила, що мені треба стати найкращою серед них. Потім два червоних диплома, іменна стипендія з вісімсот студентів, вона була в мене. Я не задрот, але ну якщо воно має бути супер, так там варіантів немає. І я в ліпьошку розшибусь, но воно буде. Якою ціною це дається? Чи треба було воно то? Я не знаю, але воно є. Ну, коротше, є та є. Практика агро... в досвіду дванадцять років – це самостійного. До того не вважаю, бо е, я народилась, коли тато був на третьому курсі, е, в нього почалася практика, і все моє перше дитинство, я пам'ятаю огляд полів, і це неймовірно класна штука. Сьогодні познайомилася з жінкою з Житомирщини, де вона розказує, як вона приїжджає з полів в ниві, передягається і потім зустрічає своїх колег е, чи людей, які до неї прийшли на виробництво. А я роблю так само. Тому е, такий в мене теж досвід є. З шістнадцятого року на YouTube, ми, можливо, хтось знає Growex YouTube. Є такі тут? О, трошки є. <laughs> Співзасновниця Growex. А ми з чоловіком заснували, в основному була це його ідея, там він з самого краю стоїть. Growex Market, Media, Trade, лабораторія, Академія, Агростайл. Все то наше. Тако читаю зараз, але згадується кожна деталь, як ми то все починали. Ну, це не просто. І з чоловіком своїм працювати, це не просто, дівчата. Ото, що в Інстаграмі, Ідилії, ну це життя. Інстаграм просто любить ідилію, просто він не любить, коли ти реально показуєш правду. Там є всякого, але воно живе і воно моє. Так, власне, цей голова Клаптик степу з двадцять першого року, ну я захотіла ФГ, ну треба ж десь цей досвід реалізовувати. Потім на Ютубі веду проект «Хазяйка степу», показую свої факапи, хтось мені сьогодні казав, мені не страшно, бо ви показуєте. Кажу, не все показую, але трохи показую, бо воно таке, бо воно таке життя. Роблю маркетинг для агробрендів з душею. Можливо, хтось бачив, мої партнери і сьогодні тут є. Засновниця бренду прикрас, бо ще ж мене сюдою лізе, пре, треба ще ж і прикраси свої. Я же дівчинка, понімаєте, може хтось бачив мої прикраси, колосочки. Е, треба було все встигнути. І ще я називаюся сьогодні агроблогер, бо, мабуть, деякі люди сюди прийшли, бо десь мене побачили, що тут, коротше, буде класний сьогодні шабаш. Ну не, не на Хеллоуін, а на Велесову ніч, бо в слов'ян це свято називається Велесова ніч, і то сьогодні законно дозволяється дівчата чудити.